І всім привіт, з вами ArtyX1595, і сьогодні ми розглянемо танк IS 7 в обох іграх. Це в звичайних танках і в мобільних танках. Отже, почнемо із 7, це легендарний важкий танк, відомий своєю бронею, швидкістю та агресивним геймплеєм. А як він виглядає у World of Tanks та в мобільній версії World of Tanks Blitz, сьогодні ми розберемося. Отже, почнемо ми з характеристик танка в обох іграх. Отже, почнемо з броні. Броня в звичайній версії танків то йде по 150 мм лоб і борта, і 100 мм іде корма. В принципі, так само все те саме бронювання і в мобільній версії танків. Теж лоб і корма по 150, і, точніше, лоб і борта по 150, і корма 100 мм. Далі йде у нас пушка, тобто озброєння. Озброєння в обох танках у нас ідентичне, тобто 130 мм це 70 пушка. Ну, нічого нового не придумали там. Ну, в принципі, то і логічно. Так, далі у нас іде швидкість. Швидкість у нас в звичайних танках 60 км за годину, а в Blitz-версії 50 км, на 10 км чомусь менше. Ну, але тут теж понятно, в Blitz-версії там бої набагато швидше йдуть, порівняно з звичайними танками, там в бліцах 7 хвилин на бій дається, в звичайних 15, то якби 60 км то було б забагато для нього вже. Так, а от перезарядка теж трошки відрізняється. В звичайній версії танків то є 12 секунд приблизно, а в Blitz версії приблизно 10 секунд. Ну, теж понятно. Швидкість ігри в бліцах трошки швидше. Так, далі. Геймплей та баланс. В звичайних танках IS-7 часто використовується для прориву, гарно тримає удар завдяки нахиленій броні, проте слабке пробиття основного снаряду вимагає використання преміум боєприпасів. Ну да, в ІСа 7 пробиття не з найкращих. Багато хто грає на золотих снарядах. Чесно, можна і на звичайних, на ББшках і грати, але вже кому як. Я особисто граю на ББшках тільки так. Якщо якийсь такий мега тащерський бій буде, то щоб була його, да, щоб можна було хоч якось їх пробивати. Далі в бліцах. В Blitz тут броня працює ще краще через спрощену модель пробиття. Але загальна динаміка боїв швидша, що робить ІС-7 менш живучим у агресивному стилі ігри.
Ну, тут я ще покажу вам порівняння з боїв. Не знаю, можливо, розділю два екрани, в одному буде звичайний, в одному Blitz. Можливо, так буде краще. Ну, я ще подумаю, як тут правильно зробити буде. Вот. Тому в Blitz IS 7 почувається більш маневреними і прощає помилки. У звичайних танках ж це грізний щит команди, але з обмеженими можливостями по нанесенню шкоди. От. От такий от танк IS 7. Ну, якщо ти любиш тактику та командну гру, IS 7 у World of Tanks тобі сподобається більше. А якщо хочеш динамічний бій та швидку дію, Blitz-версія для тебе. Який варіант кращий, пиши в коментарях. От, такий коротенький обзор. Порівняння танків в IS 7 в звичайних танках і в бліцах. Якщо це дуже коротко, то скажіть мені, я чуть, скажімо так, збільшу об'єм інформації. А якщо, в принципі, нормально, то, ну, пишіть в коментарях, як вам відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Все, всім удачі і всім пока.